Мені було років десять. Як і більшість, я полюбляв дивитись на грозу з вікна. Аж ось я помітив невеликий сяючий шар, який повільно, наче з вітром, рухався над травою. Я був дуже здивований побаченому і вже потім дізнався, що цей дивний феномен називається кульовою блискавкою і є одним із найбільш загадкових і непередбачуваних явищ в природі. Кульова блискавка зазвичай має форму кулі діаметром від кількох сантиметрів до кількох метрів. Її кольори можуть варіюватись від білого та жовтого до червоного та синього. Це явище може тривати від кількох секунд до кількох хвилин. Кульова блискавка може рухатися в довільному напрямку, часто наближаючись до предметів, які добре проводять електричний струм. Вона може зникати безслідно або залишати після себе запах озону або сірки. Кульова блискавка часто взаємодіє з електроприладами, металевими предметами і іншими провідниками електрики, що може призвести до їхнього пошкодження або навіть до короткого замикання. Вважається, що кульова блискавка може бути формою плазми, іонізованого газу з високою температурою, який утримується в формі кулі магнітними або електричними полями. Інша гіпотеза передбачає, що кульова блискавка утворюється в результаті хімічних реакцій, які виникають у повітрі під час грози, що створює самопідтримуючий розряд. Останні дослідження вказують на можливість існування так званих нанобатарей, що складаються з крихітних частинок кремнію, покритих шаром оксиду. Вони можуть заряджатися під час грози і світитися, створюючи ефект кульової блискавки. Деякі дослідники намагаються створити кульові блискавки в лабораторних умовах, використовуючи високовольтні розряди та спеціальні газові суміші. Ці експерименти допомогли відтворити деякі властивості кульових блискавок, але повторного розуміння явища досягти поки не вдалося. Вчені розробляють математичні та комп'ютерні моделі для симуляції утворення поведінки кульових блискавок. Ці моделі допомагають перевірити різні гіпотези та шукати нові підходи для дослідження явища. А ви бачили кульову блискавку?